Доброго дня, шановна громадо! Сьогодні ми зібралися з нагоди сто сорок третьої річниці з дня народження нашого славного земляка, відомого вченого, літератора, перекладача, діяча культури та громадського діяча, ієрарха православ'я митрополита Іларіона, людини, котра все своє життя пристрасно і одержимо творила Україну і стала духовним світочем української нації. Урочистості з нагоди річниці Івана Огієнка оголошую відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Найбільше щастя для народу – віддати все своє життя, покласти душу за свободу, прийнять за нього й розп'яття. Так писав Іван Огієнко з безмежною любов'ю до України. Ці слова стали дійсно пророчими. Нині ж українські воїни, захисники й захисниці з прапором України в руках перебувають на фронті, в окопах та запеклих боях, виборюючи суверенне право нашої держави бути вільною, демократичною та незалежною. Просимо вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих у цій страшній війні.
Митрополит Української автокефальної православної церкви, мовознавець, лексикограф, педагог. Його повний переклад Біблії з українською мовою є одним з найкращих, а в богословських колах вважається більш, більш точним до оригіналу, ніж синодальний переклад. Всі наукові праці Івана Огієнка були пронизані єдністю і збереженням української мови, української нації. Я запрошую до слова секретаря Брусилівської селищної ради Віктора Вікторовича Шкуратівського.
Шановна громадо, у нас з вами є така традиція, кожний захід ми починаємо з гімну. І дуже важливо, щоб ми з вами усвідомлювали слово, кожне слово, яке сьогодні співається в цьому гімні. Там кожне з цих слів, воно прожите і вистраждане. Ми з вами, відзначаючи певні дати для нашого, важливі для нашого народу, часто не усвідомлюємо їх, їм їх значення і важливість. Ми, для нас так трапляється, буває, що слово «Конституція» і ця маленька книжечка, це носить символічний характер. Але кожне слово, яке там написано в цій книжці, воно прожите і вистраждане. Вистраждане попередніми поколіннями наших дідів і прадідів. Конституція Пилипа Орлика, яка стала взірцем для багатьох європейських конституцій, була вистражданою, вибореною і осмисленою. І дуже важливо для нас з вами, щоб кожне слово, яке написано там, ми теж знали і осмислили. Щоб ми не дивились на цю подію як на подію, як на якусь дату, а дивились це на цей документ як е, той дороговказ для нашого життя. Таким дороговказом для нашого з вами життя, для наших з вами подальших дій є і Огієнко. Це та людина, яка вистраждала і прожила своє життя і описала це в своїх творах. Це та людина, яка прийшла до певних висновків, не користуючись якимось модними трендами того часу чи якимись популярними популярними місцями. Це людина, яка боролась і страждала за свої переконання і своїм життям, своєю смертю, як виявилось, підтвердила їх правильність. Я закликаю вас, щоб ми разом з вами ми передали нашим дітям і нашим внукам той яскравий приклад і ті висновки, які зробив Іван Іванович Огієнко із свого життя. Тому що те, в якій ситуації знаходиться наша держава і наш народ зараз, в більшості своїй пов'язано з тим, що, на жаль, ми не робили вчасно висновки. Ми вірили міфам, ми... У єврейського народу є така, при... така приказка: якщо ти не знаєш, як жити далі, повернись назад. Подивись, як жили твої діди, як жили твої прадіди, якими цінностями вони дорожили, повернись назад. Не спіши йти вперед. Попереду може бути тільки осмислене і вистраждане. І ми маємо бути з вами вдячні Івану Івановичу Огієнку за ті дороговкази, ті такі, знаєте, реперні точки, які він виставив для нас з вами, для наших дітей. І якщо ми будемо їх дотримуватись, все в нас буде добре. Тож для нас з вами ми маємо пишатись, що маємо такого земляка, ми маємо усвідомлювати його праці, ми маємо передавати їх нашим дітям і внукам і берегти це надбання як яскравий приклад прожитого життя недаремно. Прожитого життя не тільки для себе, а для майбутніх поколінь, навіть всупереч своїй особистій долі. Івану Івановичу, дякую вам за ваше життя.
А зараз до вашої уваги авторський вірш нашої землячки з Дивина Березовенко Тетяни Павлівни, а зачитає нам його її онука Діана Лінійчук.
Неначе два світи в моїй країні. Тут сонце світить і небо чисте, а там земля в руїні, і чорний ворон в небі висне. Тут хмарки білі пропливають, і сад розкішно вбрався в шати, а там десь постріли лунають, і чути грім гармати.
Тут свіжий подих вітру з ароматом квітів теплим. Там чорний дим свою палітру розводить у вогнянім пеклі. Тут, у вранішній росі, купається метелик на осоті. Там чорні хмари звідусіль, і ночі там безсонні. Тут малюють діти мир на уроках в школі, а там стрімкий, глибокий вир і жах від страху й болі. Тут і там, а біль один, єдиний біль в моїй країні, і сум, і жаль усіх родин, і тут, і там кигикання чаїні. Немає тут, і там немає, а є ми разом, ми єдині. Усім нам біль той серце крає, що душу зранив Україні. І в нас усіх єдина мрія, щоб закінчилася війна. У кожнім серці є надія, бринить в душі, немов струна. Ми всі звертаємось до Бога. Всесильний Боже, поможи, хай буде швидше перемога. Нам Україну збережи, єдину, вільну, незалежну, для поколінь її врятуй, і всю любов свою безмежну, і благословення їй даруй.
Дякуємо Діанці. Всю любов свою серцю гарячу Україні віддам до краплини. Я без неї нічого не значу. Я без неї, як пташка без крил. Все тепло, що у грудях лелію, Україні своїй віддаю. Я по-іншому просто не вмію. Задля неї на світі живу. Шановне зібрання, наша зустріч з нагоди вшанування пам'яті нашого славного земляка Івана Огієнка завершена. Щиро дякуємо всім за увагу.